У Краматорську вулиця Барабінська перейменована на вулицю Олега Ольжича. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сьомого року у Житомирі народився Олег Ольжич. Справжнє ім'я Олег Олександрович Кандиба, український поет, археолог і політичний діяч. Його батько – відомий український поет Олександр Олесь, мати Віра Антонівна Свадковська, за освітою вчителька. Батько Олександр Іванович був не просто палким українофілом, а й спадковим дворянином. Його родовід сягає корсунського полковника Федора Кандиби. Але в кінці дев'ятнадцятого сторіччя рід занепав, і від нього залишилось тільки прізвище. Олег Кандиба виховувався в інтелектуальному середовищі. Світлоокий білявий хлопчик одразу підкорив серця і батьків, і родичів, і сусідів. Його батько з гордістю говорив, що Олег, ще бувши дитиною, чудово малював і виявляв здібності до музики. Змалку йому пророкували велике майбутнє. Батьки дуже любили свого сина і ласково називали Лелека. У неповні двадцять три роки Олег вже захистив докторську дисертацію в Карловому університеті у Празі. Він першим розробив топологію форм і орнаментів, що дозволило знайти аналогії з українською розписною керамікою і створити її загальну класифікацію. Перше ніж стати поетом, мав славу відомого археолога. Працював на кафедрі археології Українського вільного університету, в археологічному відділі Чеського національного музею в Празі, брав участь у експедиціях. А його дослідження друкувались у спеціалізованих виданнях Англії, Німеччини, Чехії та Югославії. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому брав участь у проголошенні Карпатської України, а після її розгрому вів партизанську боротьбу у Карпатах із угорськими окупантами. Потрапив у полон, деякий час перебував у концентраційному таборі, звідки дивом врятувався завдяки клопотанню угорських вчених. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого виступив одним із організаторів Української національної ради в Києві, маючи на меті відновлення української державності. Посилення репресій з боку гітлерівців змусило його переїхати до Львова. Саме тут жила його кохана Катерина Білецька. Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього уклали шлюб, але з метою конспірації тримали його в повній таємниці, навіть мешкали окремо. Це робилось, аби уберегти Катерину від переслідувань за політичну діяльність чоловіка. Подружжю судилось прожити всього десять місяців. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року гітлерівці напали на його слід і заарештували у Львові. А далі допити, тортури, Берлін, табір Заксенгаузен. Після багатоденних катувань десятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Ольжич помер, а тридцять першого липня Катерина народила сина, названого, звісно, на честь батька. От тільки прізвище дитині змушена була дати дівоче – Білецький. І лише після війни Катерина оприлюднила шлюбне свідоцтво, аби син мав справжнє прізвище свого незабутнього батька.